Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про нову інтеграцію Injective з проектом Klaytn для масового масштабування кросланцюжкової сумісності. Давайте розберемося, що це за інтеграція, що таке Klaytn і як вона сприяє поширенню і покращенню блокчейну Injective. Отож, давайте приступимо до теми відео. Injective досяг історичної віхи завдяки інтеграції з Klaytn, публічним блокчейном, розробленим Kakao, південною е- корейською інтернет-провідною компанією. Ця інтеграція відкриває двері для бездоганного використання власних активів від Klaytn та Injective у різних міжланцюжкових ініціативах, сприяючи більш взаємопов'язаній екосистемі для їхніх спільнот. Завдяки цьому з'єднанню такі активи, як Klaytn та Inj, тепер можна передавати та використовувати в децентралізованих програмах, створених у будь-якій мережі. Очікується, що ця розширена утиліта створить більш різноманітні варіанти використання для обох блокчейнів. Що ж таке Klaytn? Це публічний блокчейн, відомий своєю розробкою Kakao, як ми говорили раніше, який може похвалитись понад п'ятдесят мільйонів користувачів. Це дуже велика цифра, тобто майже всі населення Південної Кореї. Klaytn пропонує майже миттєве підтвердження транзакцій з часом блокування в одну секунду. В порівнянні з блокчейном Injective, Injective має нуль цілих вісім десятих секунд, а також низькі комісії за газ і підтримку таких функцій, як абстракція рахунку та делегування комісії за газ. Це призводить до зручного використання блокчейну, схожого на веб два. Що ця інтеграція означає взагалі для Injective? Інтеграція з Klaytn знаменує значне досягнення для Injective і ширшої мережі Inter-Blockchain Communication, або ай бі сі, скорочено, як ми знаємо. Він позиціонує Injective як один із найшвидших блокчейнів рівня один у галузі та посилює його роль як вирішального гравця в екосистемі блокчейнів. Ця інтеграція посилює ціннісну пропозицію Injective, покращує взаємодію, надаючи доступ до відомих блокчейнів рівня один, з'єднуючи спільноту та відкриваючи нові шляхи розвитку. Що можемо сказати про майбутнє Klaytn та Injective? Ця інтеграція служить шлюзом для залучення більшої кількості користувачів до екосистеми Injective. Коли Klaytn і Injective обіймають цю співпрацю, вони показують переконливий приклад того, як мережі блокчейну можуть співпрацювати, щоб відкрити нові можливості та прискорити впровадження децентралізованих технологій. Також поговоримо трішки про Injective. Injective – це у нас блокчейн першого рівня, створений для побудови фінансових швидких програм, має нуль цілих вісім десятих час блокування, має надзвичайно низьку комісію і дуже багато транзакцій. В нього інвестували Binance, Pantera, Jump Crypto і Mark Cuban, тобто одні з найтоповіших інвесторів підтримують цей блокчейн. Ми маємо багато переваг, маємо велику екосистему, і це, по суті, блокчейн призначений для того, щоб додатки, яким потрібна висока пропускна здатність і можливість виконувати безліч транзакцій в секунду, могла спокійно працювати без будь-яких збоїв. І для цього був і створений блокчейн Injective.